Ряд резонансних подій та злочинів сколихнув Чернівецьку область цього тижня. Однією з найбільш висвітлених та обговорюваних подій є анонімне повідомлення про спробу замінування та підриву зеленого ринку в Чернівцях. Як виявилось, тривога була хибною, а підозрюваний у цій справі став жертвою наклепу колишньої дружини, яка в момент дзвінка до чергової частини знаходилася в нетверезому стані.
Прибувши на місце події, не зразу ж встановили даного чоловіка. У розмові з ним з'ясувалося, що він перебуває в розлученні вже 6 років зі своєю дружиною, яка, на жаль, вживає спиртні напої і напередодні, і ночі турбувала його, погрожувала, що там вона йому створить певні проблеми. Тому ми оглянули самого цього чоловіка, його автотранспорт. Зрозуміло, ніяких вибухових речовин виявлено не було, ніяких бомб, інших предметів, забороняючих.
Стався злочин і в Кельменецькому районі, де 18-річна дівчина завдала ножових поранень своїй знайомій. Причиною конфлікту стали 350 гривень, які жінки не змогли між собою поділити, та через такий дріб'язок вдалися до радикальних дій. На щастя, поранення були несерйозними, потерпіла знаходиться в нормальному стані. Більш жахливий злочин трапився наступного дня, коли три молодики на підпитку завітали до помешкання своєї знайомої. Не заставши останньої вдома, чоловіки зґвалтували матір дівчини.
Відразу ж було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи, теж оперативників. Це було повідомлення о 2 годині ночі, до ранку вже. Перші два були затримані до 6 години ранку, третій теж був затриманий вже до 9 години. Вони всі визнали свою вину, зізналися.
На сьогодні хлопцям обрана міра запобіжного заходу – триманням під вартою в слідчому ізоляторі. У разі звинувачення в злочині молодикам загрожує термін позбавлення волі строком до 15 років. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.